Це не українською ви говорите, це польською, румунською. Діалекти паплюжать українську мову. А оце ви з суржиком сказали, це не українська. Наше відео в Тіктоці набрало чотириста тисяч. І ми хочемо відповісти на деякі закиди в коментарях. Ні, це не білоруська і не польська. Все це українська мова, просто прикрашена і збагачена різноманітними діалектами. Їх у нас близько шістнадцяти. Те, що ви їх раніше не знали, не означає, що їх не існує. Якщо вже й братися вчити мову, то раджу починати з тієї, яку ви чуєте на радіо, бачите по телебаченню, у підручниках і у більшості книжок – літературна українська мова. Але навіть вона сформована на основі полтавського і київського діалектів. І навіть вона постійно змінюється, бо мова – це живий організм. Ні, ми нікого не змушуємо вчити мову. Ми лише нагадуємо у кожному нашому відео на Ютубі з української мови, літератури та історії України про те, наскільки мова важлива для виживання цілої нації. Бо нація, яка говорить мовою окупанта, мовою колишньої імперії, рано чи пізно асимілюється і зникне. Адже мова говорить про те, ким ми є. Немає рускоязичних українців, є зросійщені українці, чиїх пра загнобили, репресували, розстріляли, розкуркулили. Просто більшість з нас іще не знайшли в собі сили і часу дослідити це питання. Також ми часто плутаємо з суржиком слобожанський та степовий діалекти. Якось я прочитала книгу Сашка Столового «Оринин» і відмахалася від усіх моїх друзів зі східної частини України. Виявляється, там бабці по селах, корінні мешканці, говорять не на рускам, не суржикам, а своїм власним діалектом. Діалекти передують літературній мові, тобто інколи слова, що зустрічаються в діалектах, давніші за їх літературні відповідники і можуть зустрічатися ще в давньоруських літописах. І не кожне слово, яке вам здається позиченим з російської, насправді позичене. Також неможливо повністю позбутися впливу мови сусідніх народів, чи то польської, чи білоруської, чи угорської, чи, на жаль, російської. Для будь-якої мови це нормально. Неважливо, на якому рівні знання української мови ви зараз перебуваєте. Говорите нею з дитинства, знаєте на професійному рівні та досліджуєте діалекти, або тільки в процесі переходу і заслуховуєте новий альбом Курган і Агрегата до дір, тому що вони балакають так, що я понімаю. Головне – говоріть. Помиляйтеся, запинайтеся, забувайтеся, але говоріть. Говоріть, як хочете, аби тільки не російською.